Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні відео буде коротким, але дуже цікавим та корисним. Я хочу оголосити про початок розіграшу 5 чудових наборів цибулинних квітів, які потрібно висаджувати саме восени. Посадковий матеріал, який приймає участь у розіграші, люб'язно наданий інтернет-магазином Флоріум, з керівництвом якого я багато років вже товаришую. Вони надали ці чудові квіти для того, щоб ми з вами сьогодні їх розіграли. Давайте спочатку я розповім, які будуть призи. Їх буде 5, тобто переможців нашого розіграшу буде 5. Перший приз – це чудовий набір цибулин тюльпанів преміум якості з Голландії, який називається Королева Вікторія. Бачите, яких кольорів будуть квіти, коли розквітнуть. Вони приблизно однакові будуть на зріст і приблизно одночасно будуть квітнути. Ну а по кольорах ви бачите. Тобто ці цибулинки підібрані таким чином дизайнером, щоб вони вас радували своєю красою. Друге місце і ось такий чудовий приз, також набір тюльпанів, цибулин преміум якості з Голландії, 20 їх тут. І виглядати вони будуть ось так. Бачите, чудове поєднання. Мені дуже подобається, наприклад. Дуже подобається ось таке поєднання. Також підібрано все дизайнерами. Це друге місце. Третє місце – це чудовий набір махрових лілій, супермахрових. 3 цибулини. Ось в такому пакуночку вони знаходяться. Квіти дуже чудові. Ми вирощували їх минулого року. Нам дуже сподобалось. Я сподіваюся, я впевнений, що сподобається і тому з вас, хто виграє саме лілії. І ще два призи за четверте та п'яте місце. Це 10 цибулин нарцисів. Чудові цибулини, також з Голландії. Це мікс, тобто різнокольорові. І п'яте місце – це набір гіацинтів. Гіацинти – одна із моїх найулюбленіших квіток. Я впевнений, що хто отримає саме цей приз, залишиться задоволеним. Будьте впевнені. Це що стосується призів. Я думаю, тут вже все наочно. По умовах. Умов три. Вони дуже прості. Перша умова, я впевнений, більшість з вас її вже виконали автоматично. Це бути підписаним на мій канал, який ви зараз дивитесь, канал Наша Дача. А ті, хто вже підписаний, друзі, я вам просто дякую за те, що ви вже підписані. Дякую, дякую, дякую. І я дуже радий, що ми з вами. Друга умова – це поставити вподобайку цьому відео. Просто натиснути вподобайку. І третя умова – це Перейти по посиланню під відео, яке я залишу, і підписатися на інстаграм-сторінку інтернет-магазину Флоріум. Все, там багато чудової корисної інформації про рослини, про новинки якісь і таке інше. Інколи я там з'являюся на їхніх світлинах, також за щось розповідаю. Ну, я думаю, кожен для себе щось цікаве на інстаграм-сторінці інтернет-магазину Флоріум обов'язково знайде. Але, друзі, призів всього 5. І переможців також буде 5. Неможливо всім вигравати. Але не в цьому випадку. Осінній розпродаж в інтернет-магазині Флоріум розпочався. Але це у них свої знижки. А від мене особисто по домовленості, так як ми давно товаришуємо з хлопцями з інтернет-магазину Флоріум, я домовився, що для всіх моїх глядачів окремо по промокоду «Наша дача» для вас ще окремо буде додаткова знижка 10% на будь-які рослини. І ця знижка, цей промокод діє постійно. Хочу побажати вам гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!